Хочу привітати весь медичний персонал, водіїв, санітарів, лікарів, хірургів, анестезіологів, фельдшерів, медсестер, які працюють на медичну службу.
Все, так, ти вколений. Час не записаний, сотку хто пише? В тебе що, все добре? Тільки контузія?
Да.
Голова тошнить, з вух нічого не текло?
Що це на цій бумажці написали те, що вкололи?
Е, да, ну як
Да, да, да. Ну, пишуть.
А що, покажи, будь ласка.
дексакетопрофен і метилклопромід.
Метоклопрамід
А це, а це,
Протиблювотне і
протиблювотне.
а це просто бумажка така, як від
знеболення.
Ну, що було під руками.
туалету.
Ну, що було під руками, бо
Що було?
Туалеточка, да.
ми тут маємо колоти, але працюємо так, у нас все набрано. Одна людина займається документами, інша ставить катетер або колить внутрішньом'язеві ін'єкцію.
В роботі. А турнікет хто накладав?
Стабілізовуємо важких хворих, які поступають до нас безпосередньо з поля бою. Надаємо їм першу кваліфіковану лікарську допомогу, перев'язка судин, стабілізація вітальних функцій, тобто тиску, дихання і так далі. Хворі в нас стабілізовуються і евакуаційним реанімаційним транспортом транспортуються вже далі на іншу ланку надання медичної допомоги.
Можна з певністю сказати, що FAST мінус.
Супер.
Так само дексакетопрофен.
Хлопці, з днем медика. Все буде чотири п'ять нуль.